Ось сьогодні прямий репортаж із нашої шкільної теплички за участю нашої хорошої вчительки, прекрасної Любі Євстахівни Федьків, вчителя вищої категорії, старшого вчителя, яка сьогодні в нашу тепличку запросила своїх майбутніх першокласників. Давайте ми з вами і трошки познайомимося, шановні мої першокласнички. Як тебе звати? Ну?
Оксана.
Оксаночка, дуже приємно. Називай, хто ти є.
Степан.
Степанчику, у тебе, по-моєму, братик вчиться. У тебе дружна сім'я. А де батько твій є?
У Польщі.
У Польщі. Що робить?
Працює.
Працює, молодець, батькові і мамочці вітання. Тебе як звати?
Яна.
Діаночка, красива, гарна дівчинка. Так, представляєшся. Ну, як тебе звати?
Микола.
Миколка, Миколка, дуже гарно, дуже гарно. Ну, а ти в нас відвідала садик, так?
Василин.
Василинка, та ти ж, Василинка, наша дуже гарна дівчинка. Ти ж, по-моєму, гарно вірші знаєш. А ще в нас хлопчик гарний.
Святослав.
Святослав. А ще хто в нас? Дівчинка така симпатична. Хто то є в нас?
Вікторія.
Вікторія. Скажіть, будь ласка, діточки, чи хочете ви вчитися в нашій унятицькій школі?
Хочемо.
Хочемо. А хто сильно хоче?
Я!
О, молодці! Молодці! А сьогодні ми з вами пішли в незвичний кабінет. Це є кабінет не української мови, не кабінет з якогось предмету, який будете вчити. А це є кабінет під відкритим небом, і він називається наша тепличка. Ось вона так виглядає, наша красива тепличка. Що ж у нас росте в тій тепличці?
Помідори.
О, помідорчики.
Помідори. Огірочки.
Огірочки. Скажіть, будь ласка, а хто перший знайшов помідорчик? Ану?
Я.
Хто це я називаєш? Хто це я?
А я знайшов огірок.
А йдемо за мною, подивіться, крім огірочків і помідорчиків у нашій теплиці ще дуже цікавих багато речей є. От ви зараз ідемо зі мною. А дивіться, а скажіть, будь ласка, а що то таке є? О, ну, от, що то таке є?
Кропива.
Ну, кропивку ми що зробимо?
Вириваємо.
Вириваємо, бо це є бур'ян. Але ви знаєте, що кропивка має лікарські властивості?
Знаємо. З нього можна пити.
Можна борщ готувати навіть.
Пити.
Так, можна пити для того, хто хоче бути здоровим.
А тут І якщо
Борщівник є, борщівник — це ж бур'ян, який треба вирізати. Скажіть, будь ласка, а отут що то таке є, хто знає?
Навіть у ньому листки.
А я вам покажу ті листочки, і ви попробуйте понюхати їх, можливо, по запаху.
Тут кропива ще одна є.
А, понюхай, понюхай, будь ласка. А ну, хто може знає.
Файно.
От такі чаї. Це є що? А ну, хто скаже мені? Люба Євстахівна допоможе нам. Що це?
М'ята, це м'ята.
Це м'ята.
М'ята.
Ми будемо пити зимою.
Лікарська рослина.
Що? Чаї із м'яти, із меліси, із ромашки.
І навіть у ньому можна купати. Не пече.
Це наші чаї.
І можна навіть з нього плавати.
Так. Ви подивіться, йдемо за мною далі. Ми подивіться, які розкішні наші. Подивіться, які розкішні наші помідорчики, правда? Тільки акуратно проходимо.
Тут кропиви є.
Проходимо, дітки. Проходимо. Проходимо. А ви подивіться, Люба Євстахівна, а от наші помідорчики, ви подивіться, знаєте, що вони роблять?
А тут огірочка бачу.
Подивіться, де вони залізли? Де вони залізли? Вони на сітку залізають. Ви бачите? От на сітку наші що? Огірочки, дивіться. А що то таке є от жовтеньке?
А тут огірок.
Квіточка. А що буде після того, як квіточка відцвіте?
Тут огірочок.
Буде готовий огірочок. Люба Євстахівна, десь тут нам були вже перші огірочки.
А отут вже і готовий один.
Але там ще є, ану, Миколка, там ще є один огірочок зірвав.
А ну, чекай, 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 не вириваємо його, отак покажемо.
Покажи Степану Івановичу, Степану Івановичу.
Дивіться, перші наші огірочки.
Є, знайшли?
Найшли, дивіться, о, який красивий, що? Огірочок. Тепер що треба зробити?
А ось
Чи хочуть рослинки пити? Скажіть, будь ласка. Що?
воду.
Воду треба їх що?
Ливати.
Підливати. Дуже добре. А от так от ви собі візьміть цей, де зробив тепличку, він, певно, побачив, що в школі тепличка.
А мій дідо вже теплицю зробив.
Але дивіться, отут ще салати є, а от перед нами що тут є?
Капуста.
Це цибульочка, бачите?
І салат.
Цибулька.
Вважайте, дивіться під ножку.
А тут є.
А мені мама робить із цибулі салат.
І ще хай салати отакі водає до цибульки. Тоді ти будеш що?
А тут равлик поїв трошки.
Здоровий, красивий. А подивіться, який от волове серце є такий сорт. Волове серце, подивіться, яке воно красиве, який він гарний, він вже буде червоніти, він вже буде відсвітає.
У мене огірочки ростуть.
Прекрасні наші помідорчики.
Ви бачили, який прекрасний кабінет живої природи. А тепер рослиночки люблять водичку, їх треба що?
Тут жарко.
Поливати. Ідемо, тому що жарко, так, тут треба трошки
Трошки треба
Акуратно підножки дивіться.
акуратно виходимо.
Акуратно.
Акуратно виходимо.
Обережно.
Виходимо обережно.
Наліво, наліво, давай, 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 давай.
Так. Ви задоволені, що побачили?
Так, але мій дідо вже теплички закінчив.
Молодець, тепличку закінчуй, бо він побачив, він тепер хоче. Ти запроси дідуся свого до нас.
А мій тато хіба тільки почав.
До нас запроси, і будемо з твоїм дідусем спілкуватися. Ну, ось і перший репортаж із нашої теплички, перші корнішончики, перші наші дітки вже пішли із вчителькою продовжувати знайомитися із Унятицькою школою, знайомитися з кабінетами.
Що скажемо? Василинка!
От так повинна бути підготовка учнів щодо майбутнього школи. Дитина має йти до школи, усміхаючись. Дитина має йти до школи і мати якусь зацікавленість. Якщо дитина усміхнена, якщо вона хоче щось добре робити, це означає, що вона буде гарно і вчитися, і вона буде жити інтересами школи, вона буде здобувати глибокі знання. Ну, а сама тепличка – це є кабінет під відкритим небом. Цей кабінет – це кабінет кабінетів, він унікальний чим? Він унікальний тим, що в ньому можна вивчати і біологію, і географію, і, скажімо, українську мову. А хто забороняє вчителям української мови скласти якийсь гарний твір про відродження саду України? В Унятинській школі проходить акція «Садимо сад України». І, власне, наша шкільна тепличка – це є прекрасне місце для проведення дослідницької роботи, для проведення щеплень, для розводу і посадки, і розведення розсади різнопланової, для того, щоб мати першу уяву про те, які шкідники бувають. До сьогодні вчитель хімії, прекрасний наш вчитель, який прийшов до нас. І перше, що він полюбив це місце. Отут він підживляє, отут він спілкується, і ми постійно консультуємося, як краще зробити, щоб наші рослинки були прекрасними. Таким чином, учень і вчитель включаються в процес дослідницької роботи. Це є практичне втілення здобутих на уроках навичок із <clears throat> всіх практично предметів. <clears throat> Колись вчитель математики сказала, ну а що ж я там буду робити в теплиці? Так ми їй запропонували, наприклад, розв'язати таку задачку. Ну, наприклад, ми закупили 2 кілограми сіянки і висіяли у нашій теплиці. Так, це була перша рослинка, яку ми посадили. Прошу визначити на даній площі процент схожості, процент, скажімо, дозрівання і виходу готової продукції. Прошу, будь ласка. І таким чином ми можемо багато різнопланових практичних задач розв'язувати. Ну, а з хімії, біології, тому що ґрунт – це вся таблиця Менделєєва вся. От сьогодні ми вже попробували підживлення робити із застосуванням перекису водню. Адже перекис водню – це наповнення організму людини, тварини, рослини киснем. Якщо оця рослинка отримала підживку у вигляді перекису водню, це означає хімічний знак H2O2. H2 випаровується, O2 засвоюється на клітинному рівні і додає клітин кисню. Це означає, що починається інтенсивний розвиток такої теплички, такого поля, такої рослинки. Ось вам секрети невеличкі. Але головний секрет – це є праця на землі. Якщо люди будуть працювати на землі, якщо ми, українці, зрозуміємо, що Європа не була побудована за один рік, все поступово йшли. При тому таких ґрунтів, як в Україні, в Європі немає. Але європейці пішли шляхом великої тяжкої праці. Американці, вони тяжко будували, вони клаптик до клаптика будували свою державу. І завдячуючи важкій праці, завдячуючи тому, що вони створили ефективну форму управління, ефективну форму праці, вивели на науковій основі, скажімо, нові сорти, такі, які менше хворіють, які працюють над вдосконаленням любого виробництва і застосовують наукові методи і форми. От тому то наша шкільна програма повинна бути наповнена реальним змістом, тобто практичними навичками. На сьогоднішній день кожен учень нашої школи посадив своє іменне деревце.
Кожен вчитель посадив своє іменне деревце, а тепер доглянь його, а тепер підживи його, а тепер крону зроби відповідно, а тепер поспілкуйся. І кінцевий результат: попроси у того деревця, що яблуко або грушу. І подякуй Господу Богу, що завдячуючи твоїй праці, твоїм знанням, виросло таке прекрасне дерево. А в межах України це цілий сад України має появитися. Тому, вітаючи сьогодні наших першокласничків, я бажаю, щоб в 9 класі ми випускали прекрасних таких діточок, хороших. І патріотизм починається із праці і любові до рідної землі і нашої України.
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть.